Доброго ранку! Сьогодні я хочу прочитати казку «Учень чарівника». На півночі Англії, в графстві Йоркшир, жив колись великий чарівник. Він розмовляв усіма мовами і знав усі таємниці Всесвіту. У нього була величезна книга із залізними застібками і залізними кутиками, в палітурці з чорної телячої шкіри. Коли чарівник хотів читати, він відмикав її залізним ключем і поволі гортав пожовклі сторінки. Тільки він один розумів цю книгу, в якій були зібрані таємниці темного царства духів. У цього чарівника був учень. Він прислужував своєму вчителю, але йому суворо заборонялося відкривати величезну чорну книгу чи навіть заходити в таємні покої учителя. І от якось, коли чарівника не було вдома, учень не стерпів і потай увійшов до його покоїв. Та він побачив дивовижні колби й тиглі, якими користувався чарівник, коли хотів перетворити мідь на золото і свинець на срібло, і всевидяче дзеркало, коли чарівник дивився в нього, він бачив усе, що діється в світі, і чарівну мушлю, щойно чарівник прикладав до неї вухо, і він чув усе, що хотів чути. Однак учень дарма возився з колбами і тиглями, він так і не зміг осягнути головної таємниці – одержати з міді золото, а зі свинцю срібло. Даремно дивився він у чудесне дзеркало, у ньому пропливали лише хмари та дим, а в мушлі щось глухо шуміло, начебто далека морська хвиля билася об невідомий берег. «Нічого в мене не виходить, – вирішив учень, – тому що я не знаю заклинань, записаних у книзі, а вона замкнена». Він обернувся. Це диво! Книга лежала незамкненою. Учитель забув вийняти ключ із замка і необачно покинув її на столі. Учень кинувся до книги і відкрив її. Слова в ній були написані червоним і чорним чорнилом. Юнак майже нічого не міг зрозуміти, але він усе ж таки провів пальцем по якомусь рядку і прочитав його вголос. І тут у кімнаті раптом стало темно. Будинок затремтів, грім прокотився покоями, і перед учнем чарівника виникло жахливе страховисько, що вивергало вогонь з очима, немов палаючі смолоскипи. Це був сам диявол Вельзевул, покірний чарівнику.
Юнак ненавмисно викликав його заклинанням, яке він вичитав із старовинної книги. «Наказуй», – заревів диявол громовим голосом. «Я виконаю всі твої бажання». Юнак остовпів, він увесь тремтів, волосся встало в нього сторчма. «Наказуй, або я тебе задушу». Але юнак не міг говорити. Хіба ж він міг очікувати такого лиха? Тоді злий дух схопив його за горло і, опалюючи своїм вогненним подихом, заревів: «Наказуй!» «Полий ту квітку!» – у розпачі вигукнув юнак, перше, що спало йому на думку, і показав герань, що стояла в горшику на підлозі. Ця квітка всю зиму тішила їх своїм гарним цвітом. Дух одразу зник, але за мить повернувся з барилом води і вилив усю воду на квітку. Вона, бідолашна, аж похилилася. Потім знову зник і знов повернувся з повним барилом води на спині. І так раз по раз зникав і повертався, і усе лив та лив воду на бідолашну герань, доки води в кімнаті не набралось по щиколотку. «Досить, досить», – благав юнак. «Хіба ж ти не бачиш, що води вже вдосталь?» Але диявол не слухав його, він продовжував тягати воду, адже учень чарівника не знав заклинань і не вмів проганяти духів. Він устиг прочитати в книзі тільки перші рядки. От вода піднялася вже хлопцю до колін і без упину прибувала, дійшла йому до пояса, а Вельзевул без перепочинку тягав повні барила і поливав герань. Незабаром вода дісталась до підборіддя юнака, і він видрався на стіл, щоб не потонути. Потім вона піднялась до самих вікон, забилася об скло, забурлила навколо ніг учня, залила його по пояс, по груди, по шию. Дарма він кричав, злий дух не вгамовувався. Він і донині тягав би воду, поливав би герань і, звичайно, залив би весь Йоркшир. Та, на щастя, чарівник згадав, що забув замкнути свою книгу, і повернувся. І тієї миті, коли вода вже пузирилася біля підборіддя бідолахи учня, чарівник увірвався у свої покої, промовив заклинання і повернув Вельзевула його пекельному полум'ю. Чудова казка про те, що не слід братися за щось, якщо цього не вмієш. І ще одна маленька казочка на сьогодні. Мишаче сумо. Колись давним-давно в одному селі жив бідний дід із бабою. Якось старий вирушив у гори за хмизом. Тільки він вирішив відпочити, як неподалік почув слабкий писк. Старий здивувався і пішов у той бік, звідкіля лунали звуки. Там, на галявинці, він побачив, як боролися дві миші – худа і товста.
Сховавшись у тіні дерева, старий почав спостерігати за боротьбою і угледів, що худа миша з його власного будинку, а товста з будинку відомого сільського багатія. Звичайно, миша з його будинку була слабша, а миша багатія легко її перекидала. Старому стало шкода свою мишу. Повернувшись додому, він розповів бабі про те, що бачив у горах. Дуже шкода нашу бідну мишу. Давай приготуємо могі і погодуємо її, щоб у неї додалось сили, сказав старий. Вони наготували могі і поклали в куточку на кухні. Наступного дня старий знов пішов у гори за хмизом. Коли за деревами знов почувся писк, він підійшов до галявинки і побачив там тих самих мишей, зайнятих боротьбою. Як і напередодні, він почав спостерігати за ними з-за дерева. Але тепер миша з його будинку вже не була такою слабкою, і перемога давалась товстій миші важче. Миша з будинку багатія, трохи перепочивши, запитала: «Чому це ти сьогодні раптом стала такою сильною?» «Учора ввечері я з'їла цілу гору могі. От у мене додалося сил», – задиркувато відповіла миша з будинку старого. «У такому разі я прийду до тебе сьогодні ввечері, а ти досхочу нагодуєш мене могі, добре?» – просила миша багатія. «Це не так просто зробити. Дід і баба гарні і добрі люди, але вони дуже бідні, а такого частування, як могі, у них самих майже не буває. Якщо хочеш наїстись досхочу, принеси якнайбільше грошей, тоді діти з бабою наготують тобі цілу гору могі». Слухаючи цю розмову, старий сміявся до кольок. Потім він швидко спустився з гори і передав бабі усю почуту розмову мишей. Баба теж посміялась від душі. Вони дістали весь рис, який тільки знайшовся у їх будинку, і наготували стільки могі, що і двом мишам з'їсти було не під силу. Потім вони поклали могі на кухні в куточку. Якщо вже вони затіяли сумо, то хоча вони й миші, їм необхідні фундосі, сказала баба. Зробивши зі шматочків червоної матерії два маленьких фундосі, вона акуратно поклала їх біля гірки могі. Цього вечора миша з будинку багатія, зваливши на спину лантух із грошима, принесла його на кухню до старого. Худенька миша, яка чекала на неї тут, стала допомагати їй переносити гроші з будинку багатія до діда. Тричі ходили миші за грошима, хоч і не близько це було. Нарешті в куточку кухні старого утворилися дві купки монет, що ані трошки не поступалися двом купкам могі, що були приготовлені для мишей. Тоді обидві миші, не поспішаючи, взялися їсти могі. Наївшись досхочу, миша з будинку багатія сказала: «Дякую за частування. Завдяки вашим турботам завтра буде ще більш цікаве змагання. До побачення». І вона пішла додому. Наступного дня старий, задоволений собою, піднімався на гору.
Чим же закінчиться сьогоднішнє змагання? Міркував він. Наблизившись до місця боротьби, він, як і очікував, почув, що з галявинки лунають бадьорі вигуки, не схожі на колишній писк. Насолоджуючись видовищем, старий зайняв своє звичне місце в тіні дерева. І його миша, і миша з будинку багатія були у фундосі, тому виглядали як справжні борці. З'їдені напередодні ввечері могі надали обом мишам однакової сили. Вони то сходились, то розходились, то знов, схопивши одна одну, запекло пищали і знову розходились. Але скільки не намагались, жодна з них не могла перемогти. А старий відтоді, завдяки грошам, принесеним мишами, став дуже багатою людиною. Ось така цікава казочка про допомогу мишки.